Є з одного боку інформаційна гігієна, тобто довіряти і споживати інформаційну продукцію лише від перевірених джерел, офіційних джерел або відомих джерел. Тобто те, що пішло від анонімів, від анонімних каналів різноманітних або ноунеймів, ну, вочевидь, це робиться навмисно і цю інформацію треба додатково і кратно перевіряти. Але окрім цього, плекати, розвивати постійно форми взаємодії самоорганізації. Феномен українського волонтерського руху, феномен українців-добровольців це яскраво показує. Проте не лише донати, а будь-які інші форми самоорганізації, які допомагають взаємодії військових, взаємодії цивільних, які допомагають взаємодії місцевих громад, зберігають і роблять цю єдність не просто константою, а роблять єдність суспільства все більше і більш ефективною. З'являються нові масштабні виклики. Ветерани, які вертаються з фронту і після важких поранень, полонені, як ті, які повертаються, так і родини, які потребують підтримки. Досвід війни, який може бути використаний в цивільному житті. І разом з тим українські цивільні громадяни і люди, які в повній мірі є складовою оборони країни, тому що допомагають протидіяти агресору. Такі форми, нові, нові форми взаємодії громадських організацій, рухів, ініціатив є надзвичайно потрібними, тому що це постійний пошук нових рішень, нових рецептів і удосконалення нашої взаємодії. Цього ворог не має, тому що російське суспільство як суспільство не працює, монархії, тиранії, вони не сприяють цьому. А Україна, як нещодавно згадав Лавров, вона точно не Росія.